Ну а сам Євромайдан продовжує стояти. Що там відбувається у ці хвилини, запитаємо мого колегу Єгора Гордєєва. Він саме там і перебуває. Єгору, вітаю тебе. Я бачу, за твоєю спиною дуже людно. Що там зараз відбувається?
Марічко, вітаю. Ну, насправді на Майдані кожен день не схожий на інший. Якщо позавчора люди, мітингувальники, досить сумні і стомлені, йшли на Банкову, вчора вони йшли в піднесеному настрої, незважаючи на погані для них новини, сьогодні настрої різні. Є різні люди, ми бачили все, про це трошки пізніше. Зараз люди в основному очікують на приїзд трійці, так званої опозиційної, десь о третій годині. Це буде приблизно за сорок хвилин, якщо ніхто не запізниться. Поки ж зараз людно, дійсно, до п'ятдесяти тисяч людей зараз на Майдані Незалежності. Люди співають пісні українські, вигукують, вигукують якісь а, а, приємні, а, приємні майданівські гасла. І зараз насправді більш-менш настрій піднесений. Ми побачили біля профсою... біля про... будинку профспілок людину, якій стало зле, зараз її забрала швидка. Насправді, що з нею сталося, ми не знаємо. Медики поки нічого не кажуть. У народі кажуть, що на Майдані ходять чутки, що його побили, це провокатори. Інші кажуть, що йому просто стало зле. Можливо, подробиці дізнаємося трохи пізніше. Зараз же швидка поїхала з Майдану. А, ну і знову ж таки про настрої. Настрої різні. Ми тут побачили людей, які а, прийшли до радикальних заходів, їх небагато. А, вони а, об'явили голодування. Зараз давайте послухаємо пряму мову.
Я голодую тому, що наш режим доведе нас до того, що ми получимо знову штучний голодомор, який ми повинні, який ми мали, геноцид.
Ну, а насправді більшість Майдану все ж таки чекає третьої години, чекає наступних дій а, і обідає. А, сьогодні мітингувати є що насправді, знову ж таки, а, суди, Кабмін, Верховна Рада, все це а, у, на порядку денному мітингувальників. А, обід готується, давайте подивимось як.
Синхронно, пишемо синхронно. Скажіть, а
шістсот-сімсот осіб.
А я думаю, що не, я думаю, що навіть вісімсот, тому що ми наливаємо по пів е, такого нуль п'ятого стакана і виходить навіть на вісімсот людей.
Ну, сімсот точно.
Пан Юрась, відповідальний за обід мітингувальників, зараз поруч з нами. Він разом з українським борщем і каже, що це єдина страва, яка єднає українців на сході і на заході. Пан Юрась, вітаю вас.
Вітаю вас. Спробуйте, будь ласка, остання свіжий борщик якраз з пилу жару.
Да, спробую, спробую зараз прямо. Марічко, скажу одне. У нас, у нас, у нас смачно е, і поки спокійно, принаймні до третьої, е, коли приїдуть мітингу, е, коли приїдуть опозиціонери і підуть далі пікетувати е, урядові споруди. Тож, Марічко, тобі слово.
Дякую, Єгоре. Це був наш кореспондент Єгор Гордєєв з Майдану Незалежності у Києві, де продовжує стояти Євромайдан.